З наступного навчального року всі заклади освіти Полтавщини мають вдосконалити викладання предмету «Захист України». Полтавщина отримала понад вісімдесят вісім мільйонів гривень державної субвенції. Про це на брифінгу в офіційному медіа-центрі Полтавської О В А розповів директор департаменту освіти і науки Євген Кончаковський. Цю суму планують розподілити за двома напрямками – закупівлю матеріально-технічної бази та на підвищення кваліфікації педагогічних працівників, які викладатимуть цей предмет.
У нас фактично зараз із шістдесяти громад лише в двох громадах є більш-менш задовільний стан кабінетів, в яких викладається предмет захисту України, тобто які мають матеріали навчальні з тактичної медицини, зразки або макети зброї та інші е, наочні матеріали.
На виділені кошти для закладів освіти області, зокрема профтехучилищ, планують закупити інтерактивні стрілецькі тири, макети навчальної зброї, макети інженерної та мінної безпеки, а також предмети для викладання тактичної медицини, повідомив заступник начальника обласного Т Ц К та С П Едуард Бородай.
Предмет нівелювався, і в дві тисячі чотирнадцятому році нам дійсно відкрили ті реалії, які ми столкнулися, що предмет був, і в той же час його не було. Ми дещо покращили і, і звернув увагу в області на елементи викладання, підвищили якість ви-, викладання, але цього загалом було недостатньо.
Понад п'ять мільйонів гривень з цієї субвенції планують спрямувати на підвищення кваліфікації педагогічних працівників, які викладатимуть цей предмет. Як повідомив Євген Кончаковський, наступний навчальний рік на Полтавщині планують розпочати з максимально посиленою матеріальною базою та відповідно підготовленими викладачами захисту України.